Максим Рильський, мова, як парость виноградної лози, кликайте, мов. Пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить і вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає народи, говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перелина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достигли овоч, у Грінченка й далля. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь доглядати свій сад.